Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати українську літературу. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тема уроку Ірина Жиленко «Основні відомості про письменницю. Поєднання реального і фантастичного в поезії «Жар- птиця». Людина створена для щастя, як птах для польоту. Так говорив письменник Короленко. А що таке, на вашу думку, щастя? Яка формула щастя? Можливо, не бі... не боятися бути яскравим, сприймати світ кольорово, дарувати світло іншим, чи, можливо, якщо щасливий сам, зроби щасливих інших, потрібно вірити в чудеса. А ще кажуть, що щаслива людина не робить зла, ну, тому що вона щаслива і вона хоче бути оточена щасливими людьми. А на вашу думку, що таке формула щастя? Допишіть у порожні комірки, поміркуйте. Усі ми родом з дитинства і часто мріємо про щось прекрасне та чудесне, про диво. От і сьогодні на уроці пропоную перенестися в країну, де панує спокій, де здійснюються мрії. І ця країна – дивовижний світ поезії Ірини Жиленко. Яка вона, Ірина Жиленко? Невисока на зріст, з очима веселими і печальними водночас, здивована дівчинка і зріла мудра жінка в одній іпостасі зі школярською стрижкою, в якій навіщо, звідки, чому проблискує сивина. А це емоційна та іронічна, усміхнена і печальна, зневірена і довірлива, безтурботна і саркастична, наївна і прозірлива, проста і парадоксальна, і оптимістична, як сама поезія. Такою знають її люди. Отож, про Ірину Жиленко. Народилася двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Києві. Справжнє ім'я Іраїда. Маленькою залишилася сиротою, знайшла родинне тепло в сім'ї Жиленків. Ірина – дитя війни. Перший віршик написала у восьмирічному віці. Світогляд поетеси надзвичайно оптимістичний, навіть свої мемуари вона назвала «Гомо феріанс» – людина святкуюча. Ірина закінчила Київський державний університет імені Тараса Шевченка, працювала в дитячому садку, у редакціях газет і журналів. Була дружиною письменника Володимира Дрозда, разом виховували двох дітей – Орисю та Павла. Ірину Жиленко вважають найбагатшою на кольори поетесою. Навіть підраховано, що в її збірках назви кольорів ужито тисяча п'ятдесят дев'ять разів. Уявляєте? третього серпня дві тисячі тринадцятого року Ірина Жиленко померла.
Про ці та інші події докладніше. Отож, Ірина Володимирівна Жиленко – це, як ви вже зрозуміли, українська письменниця, журналіст та мемуарист. Її дитинство припало на страшний воєнний та післявоєнний час. Початкову освіту Ірина Жиленко здобула у Звенигороді Львівської області. Після закінчення школи вступила до Київського університету імені Тараса Шевченка, який закінчила тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Писати Ірина Володимирівна почала ще в дитячому віці. Перший вірш написала у вісім років, проте перша збірка поезій, після якої про неї почали говорити, вийшла у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році та мала назву «Соло на сольфі». Ця збірка викликала чимало суджень у радянській критиці, адже її героїня була людиною почуттів, вона могла радіти життю, могла і сумувати, маючи на це відомі тільки їй причини. Збірку «Соло на сольфі» не сприйняли радянські письменники, що відзначило для поетеси обмежений простір існування. Проте подібне ставлення не вплинуло на подальшу творчість пані Ірини, ані на вибір тем, ані на вибір художніх прийомів на догоду критикам. З-під пера поетеси вийшло понад двадцять збірок поезій та прозових творів, як для дітей, так і для дорослих. Особливо любила вона писати твори для дітей, адже вважала, що писати для дітей – велика честь, бо для мене дитина – це чудо, а дитинство – святкова казка. Чим же цікаві поезії Ірини Жиленко? Та багатьма речами. Ну, наприклад, кольорами. А ще поетеса дуже любить рослини, особливо квіти, і щедро описує їх у своїх віршах. Можливо, тому що виросла на вулиці, однією з назв якої є ботанічна. На честь фіалок, своїх улюблених квітів, вона навіть створила літературний жанр «фіалки-вірші». Померла Ірина Володимирівна третього серпня дві тисячі тринадцятого році у Києві, залишивши після себе неймовірну творчу спадщину. Ірина Жиленко – лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка та премії імені Володимира Сосюри. Деякі з поезій Ірини Жиленко покладені на музику. Однією з таких є «Я святкую життя» у виконанні Ольги Богомолець. Отож, про що вона, поезія, «Жар-птиця»? Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казкова столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця, як хороше жити під сонцем жар-птиці.
І тільки ота трьохсотлітня гава, яка себе називала павою, старезна, безока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава зчинила люту скрикотняву. Вона яскра, яскра, яскрава. Таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці. І людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема. Бо, розумієте, зима, жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну, от і простудилась трішки, лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи. І скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам, на новорічну радість нам. Отож, от яка вона, жар-птиця. До речі, жар-птиця у східнослов'янській народній творчості – це казковий птах сонячного царства зі сліпучо-золотавим, мов жар, пір'ям. Жар-птиця – це символ щастя, чогось величного, ідеального. Чарівне перо жар-птиці завжди приносить удачу, щасливу долю і кохання. Інша назва жар-птиці – кришана. Воскреснути – це саме викресати живий вогонь жар тієї птиці, що креше з неба блискавиці. Живиться золотими молодильними яблуками, які дарують красу, вічну молодість і безсмертя. Вважають, що коли співає жар-птиця, з її дзьоба сиплються перлини. І вона навіть е, здатна перетворюватися в червоного і чорного коня. От уявіть собі такі відомості. А що ви знали про жар-птицю із фольклору? Цікаво? Отож, проаналізуємо поезію. Яку ж історію повідала нам поетеса? Хто протиставляється у вірші? Поміркуйте, які дві сторони людського буття зображує поетеса у вірші? Розкажіть про життя жар-птиці, що ви про неї дізналися? Як же опинилася птаха на волі? А як змінилося життя в місті, коли над ним летіла жар-птиця? Як поставилися люди до птахи? Чи всі раділи її польоту? Який вирок винесла вороняча орава? Що ж трапилося з жар-птицею? І чи матиме ця історія щасливий кінець? Поезія, як ви побачили, побудована як протиставлення доброго, світлого, радісного в образі жар-птиці і злого, заздрісного, лютого в образі гави. Події відбуваються в зимовий період, напередодні новорічних свят, коли кожний мріє про щасливу радість, здійснення всіх бажань, не звертаючи увагу на люту скрекотняву гави. Покинувши чарівницю через відчинені дверцята клітки, жар-птиця на волі освітлює казкову столицю. Радіють люди від світла жар-птиці, але птаху заздрять гави.
Сірі, обмежені, не розуміють незвичайних, яскравих, не схожих на них і, можливо, бояться, бо це конкуренти за місце під сонцем. Чудесний птах простудився трішки, його лікують, але жар-птиця повернеться, бо добро має перемагати зло. У людей завжди повинна бути віра в чудо. Жар-птиця – це добро. Викликає захоплення, робить справжні чудеса, а гава – це зло і заздрість. У світі так завжди протиставляється добро і зло. Відбувається боротьба між цими силами, але всупереч усьому перемагає світле, радісне і щасливе. Отож запишіть, будь ласка, тему та ідею поезії. Визначте. Так, тема – це зображення жар-птиці, яка перебувала в клітці, а потім, покинувши її, освітила все довкола в столиці і принесла людям радість і щастя. Ідея – возвеличення краси екзотичного птаха, який робить усіх радісними, веселими, ну і засудження заздрості. Випишіть, будь ласка, із поезії художні засоби, такі як риторичне запитання, оклики, епітети, метафори і повтори. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви виписали художні засоби. А тепер пропоную вам гру, яка називається «Відгадай образні слова». Виконайте завдання, скориставшись ку ар-кодом. Перейдіть за посиланням і розподіліть художні засоби. В результаті, якщо ви все правильно зробите, у вас складеться пазл. А скріншот результату відправте учителю, ну тобто мені. Спробуймо охарактеризувати жар-птицю. Яка ж вона? Випишіть, будь ласка, рядки із тексту, натисніть на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо, яка ж у нас жар-птиця? Ну, по-перше, золота, з очима намистинками, непристойно яскрава, п'є молоко, клює родзинки. Звернули увагу, чим вона харчується? Птаха екзотична, південна, нескромна птиця, чита барвінок і мурзилку. Ось такі журнали дитячі раніше були. Ну і, звичайно, це означає, що вона е, навчена, освічена і дуже любить читати. А яка ж у нас гава? Охарактеризуйте її. Випишіть, будь ласка, рядки із тексту, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Трьохсотлітня, старезна, безока, заздрісна, підступна називає себе павою. У неї люта скрекотня і кульгава. А як ви думаєте, чому ж люди не раділи гаві, а раділи жар-птиці? Спробуйте дати відповідь на це питання, поміркуйте.
Чи не нагадує вам світ птахів людське життя? Проведіть аналогії. Ну, мабуть, справді, у поезії Ірина Жиленко зобразила, як у житті. Завжди, коли з'являється е, щось, те, що людина не розуміє, або що відрізняється, скажімо, в колективі, з'являється людина, яка відрізняється від інших. І е, хтось її сприймає позитивно, а хтось, навпаки, починає її, як то кажуть, травити, ненавидіти тільки тому, що вона інша, вона відрізняється від інших. Ну і, звичайно, можливо, саме ось ця жар-птиця, така яскрава, незвична, не схожа на, на інших, її можна сказати, що це, мабуть, Україна, порівняти, справді, а оця птаха заздрісна, кульгава, гава, яка хоче знищити жар-птицю, самі здогадалися, хто, так, сусіди наші, які засипають нас бомбами і снарядами. Ну от, а хочеш перевірити, наскільки ти готовий робити добро? Відповідати на питання треба так або ні. Чи можна примусити людину бути доброю? Чи згодні ви з думкою, що добротою світ живе? Чи можна ставати добрим лише на деякий час? Чи потрібно виявляти доброту у ставленні до будь-кого? А чи можна сказати, що доброта – найбільша окраса душі? Чи легко бути добрим? Чи можна доброту порівняти з сонцем? Чи є у вас бажання творити добрі справи? Ну що, готові до перевірки результатів? Порахуйте, яких відповідей у вас більше, так чи ні. Якщо більше відповідей так, то ви прагнете чинити добро, і це дуже правильно, адже воно приносить радість оточуючим. Доброта, як чарівні ліки, здатна вилікувати від суму, скрути, безпорадності, і я впевнена, що ви у своєму житті вже встигли зробити чимало добрих справ. Повірте, якщо людина добра, вона хоче, щоб її оточували тільки люди добрі, веселі і радісні. І вона, їй не потрібно робити зло. Щасливі люди зла не роблять, повірте, вони просто щасливі і насолоджуються своїм щастям. Яку ж людину можна назвати яскравою? От у нас жар-птиця, так, вона яскрава і незвична. Поміркуйте, а чи може бути яскравим вчинок? А чи траплялося вам зустріти людину, яку б ви назвали яскравою? І як краще жити в світі яскраво, чи все-таки бути таким, як усі, плисти за течією? А кого, на вашу думку, більше в нашому світі? Талановитих, яскравих людей чи людей гав? Спробуйте дати відповідь на ці питання.
Кого з наведених нижче особистостей ви знаєте? Чим вони відомі? Чи можна назвати їх яскравими? Як характер людини відбивається на фото? А чию б світлину ви ще додали до поданих? А ви, які люди? От кожен з вас, сірий чи яскравий? Як ви себе можете назвати? До кого ви себе можете більше порівняти? До жар-птиці чи до гави? Цікаві питання. Ану ж спробуйте поміркувати над ними. Отож, світ навколо нас повний краси, говорив Ганс Хрістіан Андерсен. Вона виявляється в найменших перелітних образах, яких часто не помічають люди. У краплині води, взятої з калюжі, вирує цілий світ. Відкрий тільки очі і дивись. Добро й краса безсумнівно є основою людського життя. Ці два поняття мають бути постійно присутніми у кожному новому нашому дні. Адже тільки за таких умов ми зможемо отримати хоча б малесеньку можливість вдосконалити себе і світ навколо себе. Нікому нічого не потрібно доводити. Красу бачать, розум чують, а доброту відчувають. І на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалося знайомство з цікавою поезією Ірини Жиленко. Але сьогодні це ще не кінець. На наступному уроці ми продовжуємо розглядати інші поезії. І тому у підручнику на сторінці вісімдесят другій вісімдесят третій ви прочитаєте невеличку статтю про письменницю і обов'язково запишіть основні відомості про неї, а також аналіз цієї поезії. І поміркуйте над сьогоднішніми питаннями. Нехай ваші міркування вильються в невеличке есе на тему, чи можуть доброта та краса врятувати сучасний світ від зла. Любіть і вивчайте українську літературу. Читайте розумні книги, вони допоможуть вам побачити красу. І, можливо, хтось із вас врятує світ. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.